Братаха, пробуй, заводь. Давай, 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 давай. Так що один бойовий коник побратим Т чотири з здохшим мотором до своєї сестри Навари полуторки. Ще тут по сусідству стоїть спортик розбитий. Віктор, все, кидай рукавички, пиши, я вже тут сам розберуся, да, лети. Так що така історія. Віктор, всім привіт, помахав і погнав. Так що отак працюють. Не знаю хто, коротше. Так що задача ще ще одна. Лафету помить, хоча б трохи змить її, бо вже тут просто-просто капець. Колесам нашим теж гайки. І з цієї сторони, зараз покажу, що руки в мене грязні. З цієї сторони вже почало жерти, ось бачили. І треба все-таки, е, так колесо у нас сьогодні гавкнуло, спустило, зараз накачав, але доїхав. Але вже оцим двом колесам game over фактично, це ще більш-менш нормально. Але треба, мабуть, ставити зимову гуму, як думаєте? Ну, я думаю, що треба ставити. Я вже там і замовив сюди запаски дві, бо в нас було два колеса, ми тоді віддали на подкат. Так що така історія, і зараз покажу вам ще одну тачку. Теж нашу тачку. Так що от така, ось ще один спортик. Ось. Якого просто трошки рознесли москалі. Так що така історія. Що, в кого є бажання підтримати хлопців сімдесят дев'ятої бригади, будемо дуже вдячні. Я думаю, що ми від себе по-любому щось трохи підсо-, підсобимо, хоч хлопці до нас дуже просто не звертаються, тому що знають, що трохи роботи у нас є. Але полуторка то свята машина, яку ми тоді, дякуючи їжачку, передали Євгенію Івановичу. От. Цю ми, кажуть, привозили, я вже просто не пам'ятаю. Трохи допомагаємо паралельно. І хочеться підсобити, тому що вже як рідні, тому що знаємо їх дуже-дуже близько. І хочеться всім допомогти. І хочу просто сказати, не будьте байдужими, війна не закінчилася, потреб дуже-дуже багато, і завдяки цим корчам хлопцям хоч трошечки легше там пересуватися, переїжджати і рятується життя. Тому що вчасно привезений, чи вчасно вивезений, е, поранений, чи вчасно привезені там навіть продукти харчування, вода і так далі і тому подібне, це дуже важливо для хлопців. Так що так, не знаю, про що говорити, реально там їдеш, зависаєш якоїсь такої прострації. Можливо, ну, хтось має от на такий автомобіль тут два і чотири дизель мотор. Або знаєте, де взяти дешевше, напишіть мені в коментарі на Viber, чи в коментарі на Viber. Так що якось так. Слава Україні!